Отож, нарешті ми зустріли нашу шановну гостю. Ще раз ми вітаємо вас зі святом.
Добрий вечір. Дякую, вас також.
Отож, Олена Кваша, наші оплески вам.
Дякую вам, дякую за
Ще раз.
Це вона просто напрашується до вас на канал Кіровоград, вже хоче так піти працювати.
те, що запросили. Та я не думаю, чесно кажучи, їй дуже комфортно з вами, Євгене, насправді. Інакше би, ви знаєте, вона б вже давним-давно пішла. Так, для вас дарунок, сьогодні День журналіста. Я думаю, що нам пробачать наші глядачі, що ми...
О, ось нарешті, бачиш, як треба приходити на програму.
Я, я, я не роблю реклами цьому напою, всі так зрозуміли. Так, це вам, а ось вам цукерки.
Так, я пішов святкувати, а ви тут спілкуєтеся, добре?
Вам цукерки, тримайте.
Ой, дякуємо.
Так, ти солодким не
Мм, Женя, чому ти завжди все
вживаєш?
Він слідкує просто за вашою фігурою, насправді, дуже такий...
прибираєш? Він завжди за мною слідкує, як маніяк.
Пік, пік, піклується. Маньяк, маньяк-піклувальник, зрозуміло.
<laughs> Маніяк.
Так, вони всі такі.
Отож, Олена, як сьогодні святкується на каналі Кіровоград?
Ну як, я думаю, традиційно ми сьогодні працюємо, оскільки сьогодні п'ятниця. І на плечах у наших журналістів дуже багато відповідальності, оскільки новини мають вийти вчасно, а інші програми також мають вийти вчасно, і вони вийдуть сто відсотків. І я думаю, що наш глядач, наш глядач це, це має побачити однозначно.
Ви впевнені?
Так, а гулятимемо і відпочиватимемо ми завтра. В суботу у нас є традиція вже така наша колективна, наші журналісти дуже люблять е, грати в пейнтбол. Ми ділимося на команди.
Угу.
Це цілий такий у нас е, захід серйозний, є кубок, Ворошиловський стрілок телеканала, є нагороди, є медалі, є там навіть гімни для команд. От, я думаю, що цієї суботи все має бути також дуже на високому рівні. Ну, а далі, звичайно, буде пікнік для тих, хто бажає це зробити.
Друзі, давайте об'єднуватися. Запросимо журналістів каналу TTV, каналу Кіровоград, дамо їм автомат у руки і хай гамселяться там.
Так. Ну, я думаю, що це може, знаєте, негативно вплинути на кількість журналістів потім <laughs> на роботі.
Нормально, виживуть найсильніші і найкраще.
О, особливо телеканалу TTV, адже у нас їх трішечки менше, ніж у каналу Кіровоград, я правильно розумію?
А ми візьмемо якістю, якщо не кількістю.
Давайте тоді краще в шахи. Ну, тоді, принаймні, всі залишаться цілими і здоровими. Бо от я так само.
Я тільки за. Обожнюю цей вид спорту.
Шахи?
Так.
Угу, прекрасно.
Ну, спорт. Ну, шах, спорт, розумієш?
Тобі не скажеш.
Ну от,
Добре,
А, скажіть,
розпочинається.
добре.
а керівництво також буде бігати разом з журналістами?
Ось теплі відносини. Да, звичайно, да. Вадим Мурований, він зазвичай очолює одну з команд і дуже активно займається тим, що відслідковує супротивника.
А, а як журналісти, ну, працівники стріляють у своїх керівників, так?
А там же не видно, хто бігає.
А, не видно, то ж можна так.
Да, кому, камуфляж, да, все нормально.
А потім таке мурований так дивиться, хто ж у нього стріляв, так і потім при видачі зарплатні каже, так, ти в мене попав.
Всі в рівних. Це, це, це неможливо, вирахувати неможливо. Тому всі в рівних умовах і всі з таким завзяттям беруться до роботи.
Я хочу сказати, що, здається, півроку тому Олена Кваша разом з Олексієм Маком запрошували мене у програму «Ранкаво». Тоді ми говорили про проблеми кіровоградських медійників. З того часу, що змінилося?
Ну, як вам сказати, багато що змінилося, та ви і самі були свідками того, якщо ми говоримо взагалі про ситуацію в країні і на Кіровоградщині, да, відбулися зміни і хороші, в тому числі, ви знаєте, і є і певні нюанси такого суто місцевого характеру. От, але одне залишається сталим – це бажання журналістів працювати і виконувати свою роботу професійно.
Саме тим ми і займаємося, і саме до того ми і прагнемо, як і ви, до речі.
А, хто не знає, Олексій Мак поїхав до Росії і Магадан, так.
Зокрема, в Магадан, давайте будемо абсолютно точними.
І зараз там, до речі, пр- пр- працює журналістом, так, на місцевому каналі.
Ну, він стажується на одному з місцевих телеканалів. Виїхав він дійсно за сімейними родинними обставинами, оскільки, знову ж таки, інформаційна хвиля, інформаційна війна, яку зараз веде проти нас Російська Федерація, вона просто, ну, довела його батьків, які працюють і живуть дуже довгий час в Магадані, практично до такого стану, знаєте, постійного якогось стресу нервового. У мами був взагалі такий передінфарктний стан, і йому довелося просто поїхати до батьків, оскільки вони не вірили в те, що з їхньою дитиною тут в Україні все окей, все нормально, і тут ніхто ні на кого не нападає, нікого не притискає і так далі.
Угу.
Для того, щоб вони переконалися в тому на сто відсотків, йому довелося просто взяти валізу і поїхати додому, щоб вони побачили, я живий, здоровий. Ну, назад поки його, звичайно, не відпускають.
Ви за ним сумуєте, як за своїм співведучим?
Ну, ми постійно підтримуємо зв'язок і через Фейсбук, в тому числі, звичайно, оскільки, ви знаєте, три роки, а у нас от буквально в травні місяці мало відбутися як три роки, як ми вели і е, пили каву зранку з телеглядачами каналу Кіровоград.
Угу.
Це певний етап в житті, це, це навіть життя, я би сказала, таке телевізійне. От. І дійсно, за цим періодом можна сумувати.
Ну, і після того, як він поїхав, ви відмовилися вести ранкову каву, мовляв, тільки або з Олексієм Маком, або як це було?
Ні, ну не те, щоб відмовилися, справа в тім, що у нас вже назрівала така ситуація, що необхідно було шукати нові обличчя, і була прекрасна можливість запропонувати ось ті дивани, які є в студії, той стіл і стільці для нових облич, для молодих, які б могли би попробувати і спробувати себе саме у ролі ведучих.
Угу. І ось про найцікавіше. Зараз у вас три пари, це а, стара пара, можна так сказати, Євген Манженко, Марія Мельник.
Так.
А з'явилися дві нові, це Павло Іванов і Ірина Константинова, так здається, і Константинова, Дмитро Крендель і Дарина Романська.
Константінова, так.
Не будемо говорити...
Да, да, я чула, ви дуже багато про неї хорошого сказали. Про Діму менше, а про Дашу якраз.
Е, знаєте, я взагалі закоханий у Дарину Романську як в журналіста. Я їй завжди про це кажу, що вона просто молодець. І я б хотів бачити таку людину в своїй команді.
Полюєте, да, на неї?
Так, так ось, задоволені, <laughs> задоволені
Угу. Ну, правильно сказали, він маніяк.
Я ж кажу.
цими парами, ось Павлом і Іриною і Дмитром і Дариною.
Звичайно, вони, вони всі різні, і, ви знаєте, надзвичайно класно, класно відбулося.
Тут можна казати правду. Хай чують.
Да, ви маєте на увазі, що ми на іншому каналі, то можна про своїх казати правду.
Так, так, так.
Ну, так от, скажу правду, вони дуже різні, вони по-своєму всі цікаві, різнопланові, різнохарактерні, і це чудово. І мені надзвичайно приємно, що ми з Олексієм, скажімо так, пішли в таку якусь специфічну довготривалу відпустку, назвемо поки це так, оскільки, ну, остаточних рішень про, скажімо, пенсію таку ранкову ми не прийнім, не приймали. От, а замість нас поки ось ці дві пари чудові, і я сподіваюся, що нашому глядачу це також дуже до вподоби.
Ну, я думаю, невдовзі Оленку до себе візьмете там.
Е, Скажіть, будь ласка, а немає...
<laughs>
Вирішили від неї позбутися, да?
Давайте обмін. До речі, я хочу сказати, що є в мене така ідея, я зараз скажу. Ти посміхайся, наші глядачі кажуть, що Вона дуже мало говорить, але вона посміхається, вона красива. Ось це твоя роль. Дивіться, у мене є така ідея, якось, можливо, на перше квітня взяти і зробити такий обмін. Журналісти каналу Кіровоград йдуть працювати на TTV, а журналісти каналу TTV йдуть працювати на Кіровоград на один день.
Слухайте, що ви вам такого поганого зробили? Я ж бачила, ви йому і водичку тепленьку, значить.
Я не знаю, у нього буває це там.
Тільки масаж голови ми йому що тут не робили, я бачу, ні?
Ні, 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 не треба, я йому вже і е, ру- рубахи його гладила, чого я тільки йому не
Ні-ні-ні.
Так, і таке у нас було.
робила.
Ну, дивіться, до першого квітня можемо дочекатися, да, заберемо вашу Олену, якщо вам, вона вам вже так не до вподоби.
В обмін на Дарину Романську.
Ні, тільки Олену заберемо. Дарина залишиться.
Скажіть, будь ласка, були якісь конфлікти серед нових ведучих ранками?
Та ні, такого немає. По-перше, вони не, не пересікаються між собою і, скажімо так, у них у кожного є своя якась лінія і є своя ідея.
Не було не
Вони різні і саме тому...
Але ж вони стараються бути кращими від тих.
А розумієте, в чому штука? Вони не роблять...
Можливо, там десь свиню підкладають.
Ні, дивіться, вони не роблять однакові вправи, якщо говорити такою мовою, да, фізкультурною.
Угу.
Тобто там не можна, знаєте, взяти і порівняти. Там Дарина присіла там п'ять разів, да, а Ірина там чотири тільки. Да? Ні, абсолютно не так. У кожного з них своя метода, кожен з них має якийсь свій стиль, тобто вони по-своєму подають інформацію. Тому я думаю, що тут порівнювати неможливо. Конфліктів сто відсотків немає, оскільки вони працюють, знову ж таки, кожен своїм матеріалом. Вони не пересікаються, і це унікальна штука.
Але ж у вас є ваші улюбленці. Є такі?
Улюбленці?
Є такі.
У, у кого у нас?
Любімчики ваші.
У мене особисто?
Так. Ну, із цих трьох пар.
Ні, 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 ні. Такого немає. Такого не може бути насправді. Я намагаюся дивитися абсолютно все. На жаль, не вистачає часу, оскільки в мене все ж таки є <laughs> домашня робота і домашні улюбленці, такі як чоловік, дитина.
Угу. А скажіть, будь ласка, ось працівники каналу Кіровоград слідкують за тим, що виходить на іншому кіровоградському каналі TTV, можливо, якось обговорюєте.
От, вони також потребують уваги, да. Звичайно, ми дивимося. І я дивлюся особисто, да.
Що, що ви дивитесь?
Я дивлюся вашу вечірню програму, в якій побувала наша, знову ж таки, зірка Дарина Романська. Да, вона про це розказувала нам, і ми дивилися, вболівали за те, як вона буде виглядати, про що вона буде спілкуватися. Це надзвичайно було нам приємно, що наші колеги-медійники запрошують на свій майданчик своїх колег з телеканалу «Кіровоград». От, дивимося, звичайно, і новини, оскільки бувають такі моменти, які ви помічаєте, а ми просто не встигаємо. Тому, звичайно, ви цікаві для нас. Було би добре, якби ми дійсно щось таке організували, можливо, з наступного телевізійного сезону в контексті обмінів якихось або навіть спільних проєктів, оскільки зараз відкривається ще і відкрилася ще одна така додаткова можливість, ми говоримо про інтернет-телебачення, кіровоградське інтернет-телебачення.
Угу. Ми зараз про це поговоримо.
Да, безумовно, це, це цікаво, там можна поєднуватися.
А, ви, зна... ви знаєте, що у нас було а, голосування. Глядачі спочатку обирали найгарнішого телеведучого, спочатку найгар...
Найгарнішу телеведучу.
найгарнішу телеведучу нашого міста, а нею стала Марія Родрігес.
Угу.
Знаєте таку? Вона працює у нас ведучою новин. Не бачили, можливо.
Акценти дня.
Акценти дня я знаю, але я не запам'ятала, на жаль, ім'я та прізвище.
Вона просто справа в тому, що нещодавно у нас працює.
Так, вона півтора місяця.
Ось так, півтори місяці.
І чому мені ці результати здалися дуже дивними, тому що, ну, її майже ніхто не знає, а вона дійсно красива, так.
Прикольно, я навіть не знала про те, що є таке голосування.
А на третьому, на третьому місці у нас Дарина Романська була, і на другому Маша Мельник.
На другому Маша Мельник, так.
А ось з приводу ведучого то брали вашого Володимира Вященка.
Угу, це прекрасно просто, ви знаєте, я думаю, що треба...
Дімка на, на, на второму місці, а Женька на третьому.
Да?
<laughs> Так вийшло.
Ну, бачиш, так трапилося.
Ну так чудово, слухайте, треба вас привітати і вас, і наших колег з такими результатами. Я, чесно кажучи, про цей рейтинг не чула, не знала абсолютно, але я вважаю, що це є підстава вимагати з них шампанське, особливо сьогодні.
<laughs> Ось так.
Ну, з вас, до речі, також, якщо ви увійшли в трійку.
Бачиш, ще один привід тобі є.
Ага, добре.
Опа, як добре, що я
Давайте наше
Це ваше
зайняла п'яте місце.
шампанське. Так, дякую, да, все, прошу назад.
шампанське, будь ласка, забирайте. А це зараз ви спробували себе зовсім в іншому форматі, кіровоградське інтернет-телебачення. Наскільки складно було запускатися?
А, ну, складно, скажу чесно, оскільки це не професійна студія. Я не знаю, ви були вже на базі прес-клубу, бачили, як там все облаштовано, да?
Ну, я був, але не був в, в ефірі.
В ефірі. Я запрошую вас, приходьте наступного тижня, будь ласка, поспілкуємося прямо наживо, як кажуть.
Я, наскільки знаю, там запускаєте проекти з приводу чемпіонату світу по футболу.
Це вже така хлопчача тема, про це більше треба говорити, мабуть, з Андрієм Богдановичем, да, і з Олександром Дануцею.
Ось я б краще б туди пішов.
Я думаю, що вам, звичайно, так, от, от з ними про це спілкуйтеся, оскільки ми, як, знаєте, як дівчата, не, не цікавимося так, знаєте, дуже дотошно
І Юрій Лючик там ще буде працювати.
А, а ти казав, що я не люблю футбол, бачиш?
спортом. Ні, я люблю футбол. Коли, наприклад, наша збірна українська грає, я вболіваю дуже сильно і бажаю їм успіху. А от так, щоб в деталях розбиратися, то не дуже.
Женька просто часто вимагає від мене таких знань, які знають тільки хлопці. Знаєте, там є якась у них спеціальна секція.
Я знаю жовта картка, червона картка, <laughs> знаю, що таке пенальті, і знаю, що таке голкіпер.
Головне пенальті і на пенальті.
Да.
А знаєте, на мою думку, як би було справедливо, якби замість Росії на чемпіонат світу поїхала Україна.
Да-да-да, пенальті, пенальті. Ви вирішили, що це було би справедливо.
А чому б ні?
Це було б не по-спортивному, я вважаю.
А по спортивному забирати Крим? Ну як забирати, окуповувати?
А, ну, то взагалі не спорт, я перепрошую. В спорті, я думаю, до такого би не додумалися. Я в цьому переконана, і я вірю, вірю в спорт, оскільки це дійсно, ну, просто демонстрація тих знань, вмінь, знову ж таки, навичок, які дозволяють от спортсменам, ну, демонструвати свою силу в ділі, насправді. А то те, що відбувається в Криму, то навіть не політика, я вас запевняю, то просто якийсь бруд. От про інтернет-телебачення все ж таки хотіла продовжити і сказати, що все дуже непросто. Ви заходите в студію, де ось стоїть декілька, там, дві камери, значить, ви себе не бачите взагалі, там немає телевізора, так, щоб ви могли орієнтуватися в просторі. У вас немає там людини, яка би вам показала, що там все, там, або там щось підказати у вуха, про це взагалі можна не мріяти.
Угу.
От і ви працюєте в такому онлайні, в інтернеті. Ми домовилися про експериментальну трансляцію, знову ж таки, для нас на обласному каналі можна цілу годину ввечері також все це спостерігати. Безумовний плюс і дуже допомагає це постійний фідбек, який відбувається в онлайні на Фейсбуці. Нам дописують люди, які вболівають за цей проєкт, дають якісь підказки, додають своїх питань до, до того гостя, який приходить до нас в студію. От, і, чесно кажучи, я поки задоволена, оскільки це трішечки такий, знаєте, по-перше, новий формат, і, по-друге, це більш демократичний формат, який дозволяє приходити гостю от прямо от зараз, от зараз на зараз, да, і от підійшла людина, тільки зараз вона змогла, да? Ми запускаємо її в студію, вона прямо заходить, чіпляє мікрофон, ми розпочинаємо спілкування і так далі. Тобто,
Я думаю, це дуже складно відпрацювати цілий день на каналі Кіровоград, а потім ввечері йти працювати з дев'ятої вечора до...
поки це йде дуже із превеликим задоволенням. Поки є задоволення, повірте, не зважайте на там якусь втому і так далі. Про неї взагалі згадуєте десь близько опівночі. Тільки тоді якось тебе так трішки відпускає, да, і ти так, ну, начебто все, можна так, можна спокійно йти спати і так далі. А до того от такий драйв, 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 і це дуже круто. І хотів...
Ось, до речі, я хочу сказати, що ось після ефірів я дуже довго не можу заснути, тому що цей адреналін, він виходить, і там ти думаєш, що ти так зробив, що не так, у вас також це буває. О котрій годині ви засинаєте?
Да, да, да. Ну, десь опівночі, можливо, навіть о першій.
І прокидаєтесь?
Ну, десь о шостій.
Ну, я думаю, для такої професії, як ви маєте, як ми маємо таку професію, то це втома щось таке, знаєте, ну, второстепенне, щось таке не потрібне.
Ви знаєте, у нас є прекрасна, прекрасна світлина, яка от характеризує те, що ви зараз сказали.
Головне – гарний матеріал.
Ми виїздили минулого сезону літнього на зйомки для кави, власне, тоді ми вже, ми ще працювали, верніше, в каві з Олексієм, і знімали мандрівку до Світловодського району. Відвідували там зоопарк, потім були в селі Талова Балка, де є прекрасний храм, такий напівзруйнований тисяча вісімсот п'ятого року. От, ну, прекрасна була подорож, ми дуже багато записували інтерв'ю. І їдемо в автобусі, і от я повертаю голову назад і бачу таку картину. Біля вікна сидить Олексій Мак і наш оператор Геннадій Зорін. А, і ось вони так синхронно просто сплять, один відкинув голову в один бік, інший в інший. Я це сфотографувала. У нас це є навіть на нашому стенді, значить, вони от просто відрубилися от, от одномоментно і от, от практично однаково. Так от вони їхали, <laughs> дуже втомилися, але дуже задоволені були все рівно своєю поїздкою.
Зараз, я так розумію, канал Кіровоград, Кіровоград йде в літню відпустку, так? Ну, більшість проєктів не виходитиме, або це будуть повтори. Що цікаво готуєте на осінь?
На осінь є дуже багато задумок в контексті того, що нам хотілося б показати, чим живе кіровоградець. Не буду розкривати всіх секретів, але це пов'язано дуже сильно, скажімо, там, і з хендмейдом в тому числі, і з зеленими садибами в тому числі. Ну, коротше кажучи, це така серйозна цікава робота, за яку взялася Віка Колосова. Вона нещодавно відгуляла випускний, хочу випускний, якщо ви також
Бачили, бачили.
Так, дивилися, звісно.
відстежували, да? Да, да, то вона поки що взяла таку, знаєте, короткотермінову для себе таку паузу. От, але вже роздумую над тим, як ми будемо реалізовувати ось це наше нове діло телевізійне.
Звичайно, будемо робити багато міжпрограмного проєкту і продукту, який буде пов'язаний, знову ж таки, ще й з тим, що наша область відзначає ювілейний рік, та сімдесят п'ять років області. На жаль, не було таких святкувань, як хотілося і планувалося, але ж всі ми розуміємо, що ситуація в країні, ну, просто по-інакшому не могло бути. Але ми вирішили по-хитрому зробити цю подію довготривалою і перетворити такий дві тисячі чотирнадцятий рік взагалі на рік ювілейний в ефірі телевізійному. Саме тому будуть і міжпрограмки, буде і кіно. Я думаю, що з осені ви побачите сім історій любові до Кіровоградщини, які ми презентували. Був предпрем'єрний показ в художньому музеї. Ми запросили всіх, хто знявся в цьому кіно і хто розказував свої історії любові до Кіровоградщини. От ми зараз допрацьовуємо його і випустимо, мабуть, що з вересня в ефір.
Ну, я думаю, що ідею кіровоградських медійників вистачає, головне, аби було фінансування.
І фінансування, безумовно. І, звичайно, є такі питання, які, скажімо, ну, не зовсім святкові, але про них варто говорити. Я думаю, що ми про них будемо мати розмову, там, можливо, в кіті, да, поговоримо там і про новий закон, і про громадське Т В, і про суспільне мовлення, і так далі. Тобто тем є дуже багато саме дискусійних. І мені би дуже хотілося, щоб до тих розмов долучалася не тільки телевізійна спільнота, да, а ще і ті журналісти, які працюють в друкованих і інших електронних медіа, да, щоб ми просто розуміли, що наразі відбувається і в яких формах нам доведеться працювати в найближчі роки.
У нас там буквально хвилинка залишається.
Угу.
Хочу згадати той випадок, коли ви до себе на КІТ запрошували Олександра Шаталова, і коли біля вашої студії зібралися активісти Євромайдану і просто там закидували вікна яйцями. Складно було тоді і боязно працювати в таких умовах?
Не боязно було, не зовсім приємно. І я шкодую про те, що я дозволила, скажімо, собі, ну, зайві емоції. Але повірте, це було...
А що ви говорили? Просто я не повністю дивився ефір.
Ну, дивіться, <laughs> яка штука. Справа в тім, що ми планували проводити свій ефір по своєму розкладу. Ми говорили там із Зоєю Лебідь, ми говорили із Олександром Акіменко, який приїхав і презентував там свою, е, свій проєкт, свою історію саме громадського характеру і так далі.
Угу.
І дійсно ми планували передати слово в ефірі Андрію Богдановичу для того, щоб по скайпу з'ясувати деякі моменти, деякі деталі у Олександра Шаталова. Про це було анонсовано попередньо в інтернеті і так далі. Ну, от зазначена подія викликала певний ажіотаж у певних представників громадських наших рухів і течій. От, і вони досить у категоричній формі намагалися заявити про те, що вони не проти телебачення, зокрема інтернет-телебачення, але вони проти персонажів окремих, да, політичних. Що ми їм говорили, що є все ж таки свобода слова і є певні формати, за якими ми граємо. Тобто є формула свобода слова. Це медійний майданчик. І ми просимо, щоб ці правила і цю гру поважали всі абсолютно, незважаючи на колір партійного квитка і так далі. Якщо ви вже прийшли в студію, то Будьте ласкаві виконувати ці прохання. Да? Все, що ви там хочете собі сказати там, поза ефіром, там, закидати один одного яйцями, я не знаю, там, піти один на одного з вилами, будь ласка, робіть, що вам заманеться. Це свідчить тільки про ваш рівень вашої політичної культури та й взагалі культури. А от на медійному майданчику є модератори, є журналісти, які мають право задавати питання будь-кому і будь-коли, і отримувати на них відповідь. Ось так. Ось про те ми говорили і поза ефіром, в дуже емоційному такому форматі, отримували дуже багато епітетів, назвемо це так. Ну і потім намагалися довести свою позицію і в ефірі. Знову ж таки, підкреслюю, занадто емоційно, я дуже про це шкодувала, але не шкодую про те, що взагалі відбулося в цілому, оскільки це також була певна демонстрація ем, фаховості, скажімо, не тільки журналістів, але й тих людей, які намагаються говорити про те, що вони роблять тут політику.
Ну що, давайте сьогодні не будемо про сумне, <laughs> тому що сьогодні, сьогодні наше свято, давайте.
Да, ну, це, це не сумне, це просто це творчий такий епізод у нашій роботі. Я думаю, що від того ніхто не застрахований, повірте, на жаль.
Це була просто перевірка себе на міцність. І ви її витримали, і це головне, і на такі гарняті ми.
Да, ну, можливо.
Е, пані Олено, ми вам дякуємо, що ви прийшли до нас у програму.
То, то ви запрошуйте, я маю ще цукерки.
Звичайно. Ага.
<laughs>
Ну, тобто з наступного ефіру Олена вже не працює, ми беремо вас.
Ну, можливо, як, як домовимося, насправді, то буде дуже
Ну, як завжди.
У вас є можливість буквально там тридцять секунд привітати колег, кіровоградських колег.
дорого. Ну, по-перше, вітаю вас. Дякую вам ще раз за запрошення. Весь ваш творчий колектив, медійників Кіровоградщини з професійним святом. Вам натхнення, вам витримки, вам фінансових заохочень. Ви знаєте, це не, не, не так, скажімо так, серйозно, можливо, але приємно. Ну і, коротше кажучи, добрих вихідних.
Ну, головне, аби ваші слова почуло керівництво обох каналів.
Можливо.
<laughs> Все. Отож, Олена Кваша, продюсер каналу Кіровоград, сьогодні у програмі «Після роботи». Сьогодні ми говоримо про нас, коханих, про журналістів. Дякуємо вам, успіхів і гарно сьогодні відсвяткувати.
Можливо.
Залишайтеся з нами, зараз музична пауза, і ми знову повертаємося до вас.